Вот все, видите, вот начиная вверх, вот коридор весь. Дверь тоже там еще, там он все пообрывало. И вот два окна. Два окна. Дом побитый, конечно. Вот.
Херсонка Галина показує свій будинок після обстрілу 3 травня. Жінка разом з родиною живе неподалік гіпермаркету, в який влучили російські снаряди.
Сын вышел из дому, пошел на двор, и получился прилет. Ну, слава богу, потому что он тут лежал на диване, его бы посекло всего. И осколки торчали и в стенке, и стекло тоже. Вся комната засыпана.
За повідомленням міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 22 рази обстріляли Херсонську територіальну громаду, використавши 112 снарядів. Армія РФ атакувала передмістя, селища Антонівку, Наддніпрянське, Садове, Зимівник та усі райони Херсона. За даними поліції області, російські військові цілеспрямовано били по місцях скупчення людей на залізничному вокзалі, у гіпер- та супермаркеті, на АЗС, цілили по багатоповерхівках та кварталах приватного сектора, по поліцейських, медиках, рятувальниках, які надавали допомогу. Поранених внаслідок обстрілів доставили до різних лікарень міста. До Херсонської міської клінічної лікарні імені Лучанського звернулись 25 людей, 8 із них госпіталізовані, розповів медичний директор закладу Сергій Майстренко. Пізніше до лікарні намагались доставити ще двох людей. Один із них помер дорогою від черепно-мозгової травми.
На сегодняшний день остается в отделении реанимации тяжелый больной. Ему была проведена операция. Там было ранение сонной артерии. Вшили артерию, он сейчас находится в реанимации, состояние стабильное. Большинство из раненых оказана помощь, то есть они сутки пробыли, им сделали перевязки, и сегодня мы их, скорее всего, выпишем около 6 человек.
Не припиняють російські військові обстрілювати Бериславський район. Минулої доби під вогнем були Бериславська, Милівська, Новорайська, Новоолександрівська територіальні громади, розповідає голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Внаслідок ворожих обстрілів у нас були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців. І в результаті обстрілу також у нас пошкоджені лінії електромереж, в місті відсутнє світло та відсутнє світло населених пунктів, які знаходяться поруч, це Новий Берислав, Шляхове та Тамарина. Пошкоджені також були житлові будинки мешканців, потерпілих та поранених, постраждалих немає.
Обстрілювати Бериславщину російські військові продовжують і сьогодні, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На цей момент вже відомо про два обстріли авіабомбами керованими. Це Кизомис, як завжди, і Бериславщина. По самому Бериславі вже гатили із авіації і в район лікарні, Також авіабомбами з авіації скидували авіабомби і з артилерії. Вже відомо про двох постраждалих цивільних.
Загалом за минулу добу армія РФ майже 100 разів обстріляла територію звільненої Херсонщини, випустивши 539 снарядів із різних видів озброєння. 83 із них поцілили по Херсону, говорить Олександр Толоконніков. Від сьогодні обласна військова адміністрація оголосила триденну жалобу за загиблими внаслідок російських обстрілів 3 травня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.